Жили були мишки в затишній нірці в лісі. Кожної ночі перед сном вони збиралися разом і розповідали одна одній казки. Але однієї ночі мишкам не вдалося заснути. Вони бігали і стрибали по нірці, кричали та бігли з кутка в куток.
Мама мишка побачила, що діти не можуть заснути, тож вирішила їм допомогти. Вона зібрала всіх діток разом і сказала: «Діти, зі мною трапилася схожа історія, коли я була маленькою мишкою. І якось моїй мамі довелося створити затишне ліжечко для нашої сім'ї». Мама мишка показала дітям, як можна зібрати ліжечко з різних матеріалів. Вона взяла листя та мох, знайшла гілочки та палички та створила ліжечка для всієї сім'ї. Діти мишки здивувалися, як просто можна створити затишне місце для сну. Вони вирішили навчитися також створювати ліжечка. Пішли спати. Уже через кілька хвилин усі мишки спали, насолоджуючись сном у своєму чудовому ліжечку. З того дня мишки почали створювати затишні ліжечка перед сном, щоб кожна ніч була спокійною. Хоча вони жили в лісі, де можуть траплятися різні небезпеки, вони знали, що їхні затишні ліжечка захистять їх із будь-якої небезпеки. Діти, а як ви лягаєте спати? Чи допомагаєте ви дорослим стелити свої ліжечка до сну? На добраніч, діточки! Нехай вам сняться солодкі-присолодкі сни.